Друзі, їдемо. Так, друзі, ми вже зібрали валізи, виспалися, тепер ми їдемо на море. Я зроблю це в кроках. Чотири буде крока. Перший крок це є добратися до цього автобуса Норд-Ест. Другий крок то добратися Парижа, з поїзда до Парижа. Третій крок це з авто, добратися до Фліксбуса. І четвертий крок, звісно, добратися до моря на Фліксбусі, друзі. Тому ось так ми вже перший крок виповнили. Тепер доходимо, будемо їхати до, до нашого другого кроку. І так то чотири кроки. Тому, друзі, я вирушаю вже. А місто я скажу вам, куди я їду вже в Фліксбусі. Всередині або біля Фліксбуса. Тому побачимо. Ми добираємося до нашого місця, до нашого місця поїздами і автобусами. Тому побажайте мені bon voyage, хорошої путі. Всі, хто любить цукерку бджілку, мають поставити шалений лайк на мій канал. А ми продовжимо їхати. Побачимося вже в Парижі. Ось насолоджуємося природою, дивимося. Це вже, друзі, у нас другий крок, друга пересадка з поїзда на Париж. Ми вже сіли на поїзд, тепер йдемо в Париж. Це буде у нас друга, другий крок буде. Ось, а це що таке, друзі? Пам'ятаєте? Знаєте, що це за фантик? Я зараз роблю фокус, щоб появилася цукерка. Зараз тут нічого нема, тут фантик. Зараз, щоб була цукерка. О, бджілка. Фантик тут. Бджілка, давайте розглянемо, який вона на кольорі. Я... О, оранжевий, я вгадаю, я так собі і думав, що вона буде оранжевий. Давайте їсти. Звичайно. Хто не пробував такі цукерки? Всім, напевно, пробували. Українські цукерки Франції. Ми їмо. Ми їх купили в Україні і їмо Франції.
Я річку зазираю.
Що то, що то ні. То ні, то ні. О.
Друзі, третій крок. Вже наш третій етап, ми вже добралися в Париж, ми вже на паризькому вокзалі Гар де Лест. Тепер у нас буде третій етап, це сісти на автобус і доїхати до Берсі, Берсі Сен. І там вже сісти, і четвертий етап, то вже сісти на, на Фліксбус і доїхати до того міста. Тому третій етап, погнали! Так, друзі, ми вже на четвертому етапі. Ми вже сіли на автобус Фліксбус, він сірого кольору, правда, такий незвичайний Фліксбус. Тепер нам залишається тільки доїхати до нашого місця, друзі. Четвертий етап, друзі. Ось так виглядає наш автобус. Ми тільки що зупинилися на заправці. І знаєте, в яке ми місце їдемо? Я вам даю п'ять останніх секунд. Тому п'ять, чотири, три, два, один. І це є місто Тулон! Це є місто Тулон. Я їду в Тулон, друзі. Можливо, ви відгадали, можливо, ще й ні. Тому ось так я їду в Тулон. Ми робили ось тут паузу в туалет. І зараз будемо продовжити їхати. Пауза п'ятнадцять хвилин. Друзі, побачимося зранку. Зранку вже. Па-па. Другу зупинку ми зупинилися біля е, перед Ліоном. Ми вже на середині Франції. І так вже їдемо до Марселя, друзі. Спочатку до Марселю, а потім ми будемо їхати в Тулон. П'ять кроків, точніше, помилився. Тому зараз будемо сідати і продовжувати спати. Друзі, я вже подолав нарешті четвертий крок, тепер п'ятий крок, і це добратися до Тулона на електричці, на Сінсіат Суд. Він у нас буде в вісім п'ятдесят п'ять якраз е, в такій годині, і він їде до Ніцци, але Зупинка є Тулон, а потім, а кінцева це є Ніца. Тому зараз ми йдемо на ось цій, е, електричку, на ось цю електричку. Нарешті я подолав, друзі, четвертий наш крок. Я в Марселі на вокзалі. І тепер е, наша місія — це п'ятий крок дойти, е, заїхати до Тулону на ось такій електричці. Наша електричка е, буде вісім п'ятдесят п'ять прямо зараз. О, це S N C F ЗУ, марка ЗУ. Ось це наш білет. Чотири білета. О, білет. Три білета. Наші білети. Зараз ми будемо сідати на ось цю електричну ЗУ і будемо вже їхати до Тулону самого. Е, Тут пише Ніца, бо кінцева зупинка то Ніца, але перша зупинка, яке, яку він має зробити, це є Тулон. Тому ми їдемо в Тулон, друзі, погнали! Ось, друзі, це цікава електричка, бо вона відрізняється від наших, що в Труа їздить, з Труа в Париж, бо вона двохповерхова. Вона двох, два поверха має. Ось такі тут місця. А тут ми з, з Дем'яном сидимо. Ми тут сидимо з Дем'яном. Двохповерхова ця електричка. На другому поверсі. Тільки другий клас тут є. Першого класу тут нема. Тут ставляться у нас валізи. Місце для валіз. Тут теж у нас є місце. Вільні місця тут є у нас. І зарядка. Тут ще, якщо нема місця, можна ось тут є сісти. Ти хочу сам. Та там був струйок, ти не знімав.
Так, друзі, п'ятий крок вже завершився, я вже в Тулоні, на вокзалі в Тулоні. Тепер залишається дойти додому. Ось таке красиве місце, друзі, пальми. Це не пальма, це оливкове дерево, як в Істері було. А ззаді в нас вже починаються красоти, красоти, друзі. Ось ми бачимо пальми і фонтан. Тому йдемо оглядати місце. Буде окремо ще тут тур міста, огляд всього міста, друзі, тому не пропустіть, слідкуйте за моїми новими роликами. Тому я йду е, заселятися, тому на цьому все, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім па-па, друзі. Я добре заїхав, нормально, але були трошки е, незру- незручності. Тому всім па-па, лайки не забувайте.